Вранці він прокидався не тому, що хотів, а тому, що треба було йти. Кавою тхне, руки липкі від поту, очі втомлені від людей. Одні називають це роботою, інші – повільним самогубством. І посеред усього цього він – людина, яка давно перестала вірити у сенс, але все ще шукає щось справжнє серед паперу, алкоголю й втоми. Іноді, щоб вижити, достатньо просто сказати «мені байдуже». Але в кожному такому байдуже крик про свободу. Крик про свободу. Листопад сповнений листів. У кожному конверті його життя, загорнуте в буденність і пил. Життя людини, яка втомилась від світу, але все ще не навчилась мовчати. Не перемикайтесь. Читає Олекса.